Всім привіт! Як ви поняли, у мене сьогодні відео про готовку. Я сьогодні буду робити шоколадний бісквіт. Інгредієнти, які нам знадобляться. Миска, в якої ви це будете все кулінарити. Венчик, якщо нема венчика, можна взяти ложку, саму звичайну. Три яйця, самі звичайні куріні, 130 грам сахара, це десь 10 столових ложок, 60 грам муки, 35 грам какао, одна щепотка солі і 2 грама разрыхлителя. Якщо у вас, як у мене, немає разрыхлителя, то просто беріть соду і уксус. Я вже вимила руки і будемо починати. Спочатку ми в миску розбиваємо 3 яйця. І туди додаємо нашу одну щепотку солі. Зараз я помию руки, бо я не можу так з немитими руками. І тепер ми це десь одну хвилину перемішуємо, щоб соль, білок і жовток, все це перемішалося. Після того, як ми все взбили, ми сюди додаємо 10 столових ложок сахара. Це 150 грам. Так, після того, як ми сюди додали сахар, ми це все перемішуємо до однородної маси, щоб сахар повністю розтворився в яйці. Тепер ми додаємо растительне масло. 80 мл – це 5-6 столових ложок. Ой, ні, стоп, це уксус. Обратно тебе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, щось багато. Так. Тепер ми додаємо або 14 столових ложок молока, або 14 столових ложок води. У нас молоко тільки миндальне, і мені здається, воно не підійде, тому буду додавати 14 столових ложок води. Рецепт мені, кстати, давав ChatGPT. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останнє це. Поки що ось так у нас виходить. Дуже жидко, але ми скоро будемо вже додавати муку.
Тепер ми поки що це відкладемо у сторону і беремо іншу миску. Поки що ми це відкладаємо і беремо іншу миску. І туди ми будемо змішувати всі сухі інгредієнти. Ми змішуємо сюди 10 столових ложок муки. У мене тут тільки 6 столових ложок, тому я зараз ще 4 добавлю. Я вже принесла сюди муку і зараз буду додавати ще 4,5 ложки. Бо я не пам'ятаю, скільки я 5 чи 6 додавала. Раз, два, три. Бачите, я з горкою додаю. Так, далі ми додаємо сюди какао. Зараз подивлюся, скільки нам треба грам какао додати. Ой, різко треба впустити. Уходь, давай. Давай. Так, зараз подивлюся, скільки нам треба додати муки. Так, ой, какао. 4-5 столових ложок з горкою. Ну, у мене тут якраз 4-5 столових ложок. Добавляємо це все, висипаємо в цю тарілку. Так, і соду. Скільки нам треба соди? Половина чайної ложки. Ось у нас сода. Половина чайної ложки — це четверть столова. Мені просто ліньки йти зараз за чайною ложкою. Ну, десь ось стільки, це пів чайної ложки. Ні, мабуть, мало. Надо ще трохи. Отак, це вже до пів чайної ложки. Добавляємо. І тепер нам все це треба буде перемішати. Ага, тепер нам це треба перемішати все. Буду це все перемішувати ложкою. Блін, наверное, треба було іншу тарілку брати. Я ж не думала, що у нас стільки багато сухих інгредієнтів. Наверное, це все зараз присиплю сюди. Чи не надо? Ладно, вже тут перемішаю трохи, щоб воно це. Какао, кстати, дуже смачне, воно зразу йде вже з молоком. Тобто це не звичайне какао, це какао, воно зразу у мене йде з молоком. Якщо у вас какао не йде з молоком зразу, то, не знаю, можна додати ще одну столову ложку молока. Перемішала, і тепер ми оці сухі інгредієнти повинні пересипати в нашу изначальну миску з жидкими інгредієнтами. Висипаємо. Поміняла трохи ракурс, щоб вам було видніше, що я роблю. Ой, телефон падає. Так, ось так. І присипаємо це все тепер в цю миску. Все. Тепер це все перемішуємо до однородної маси. Зараз головне не засрати всю кухню. Як все розлітається. І потроху так перемішуємо. Я вам це поставлю, наверное, на 4х, бо це буде довго це все змішати. Подивіться просто, скільки багато сухих інгредієнтів.
У мене вийшло дуже жидке тісто. Ну як дуже? Ну просто воно ще недостатньо таке густе, воно повинно бути густотою, як сметана. Тому я добавлю зараз ще одну столову ложку муки. Я попробувала, тісто дуже смачне. Це із-за какао. Якщо у вас тісто я добавила, воно все рівно ще жидке, тому добавлю ще одну ложку і буду так додавати, поки воно не стане. ChatGPT сказав додавати, поки воно не стане густотою, як густа сметана. Вже трохи починає загущатися, більше я люблю. Вже, дивіться, вже густіше набагато стало воно. Ще думаю, ложечки воно буде нормально. Так, я думаю, що все, воно вже достатньо густе. Вже прям як шоколад такий розтоплений. Виглядає дуже смачно, прям їсти вже хочеться. Так, ну і ще думаю, посоветувалася з мамою, мама сказала ще, наверное, одну ложку столову муки добавити, тому, ну так, і все, думаю, хватить. І що нам залишилось? Ой, я тут вже все просипала. Це нам треба сюди додати одну ложку сметани. Якщо у вас немає сметани, то можете додати трохи сливочного масла, щоб смак був не такий острий. Ну, можете додати трохи сливочного масла, якщо у вас немає сметани, щоб смак був не такий, ну, щоб смак був більш такий м'який і ніжний. Сметана густа. Ну, ось так, додаємо. І перемішуємо це все зі сметаною. Це вже нормальна консистенція для торту. Тепер, коли у нас вже консистенція густа і смачна, нам треба додати туди одну чайну ложку уксуса. Зараз я принесу чайну ложку. Ось чайна ложка. Ми додаємо одну чайну ложку уксусу. Думаю, стільки, да? І быстро-быстро-быстро це все перемішуємо, щоб воно розподілилось по всьому тісту. Бачите, воно вже у нас так підшипує. Точніше, не пів чайної ложки, а всю чайну ложку. Перепутала. Ой, у нас, оказується, тільки ось така є форма для випікання. Тому я її зараз буду змазувати подсолнечним маслом. Ой, багато, наверное, ладно. І буду ставити в духовку на 180 градусів на 25-35 хвилин десь так. Звісно, якщо у вас є, то стеліть пергамент, так буде краще. Якщо у вас теж немає пергаменту, як у мене, то просто змажте маслом по краям, щоб він легше відлипав. Зараз я швидко помию руки і буду сюди вже виливати. З горем пополам відмила руки. І зараз буду сюди його виливати. Тісто дуже смачне вийшло.
Так, ну погнали. Буде у нас торт широкий. Як змогла, так вишкрібла. І залишилося це все поставити в духовку. І зустрінемося вже коли я його поставлю в духовку. Поки наш бісквіт запікається, то ми будемо з вами робити крем. Я вже помила миску, в якій ми будемо робити з вами наш крем. Що нам знадобиться? 5-6 столових ложок шоколадної сметани. Якщо у вас немає шоколадної сметани, як у мене зараз, я вам її покажу. Це такий йогурт, і він віддає шоколадом. Ну, можна взяти і звичайну сметану. Так. А де ложки всі ділися? Не поняла. Я не знаю, куди пропала та ложка, взяла іншу. <clears throat> 5-6 ложок сметани. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. І одну ложку ще добавлю я звичайної сметани. Ось так. Далі що ми робимо? Ми будемо сюди додавати трохи какао. Ну, це по бажанню. Якщо ви хочете, щоб у вас крем був не шоколадний, то можете какао і не додавати. Ну, я добавлю зовсім трошки, просто щоб був такий смак. 1-2 столові ложки какао. Зараз я принесу какао. Кстати, завтра буде вже у нас Миколай. Я дуже рада. Я, наверное, добавлю одну ложку какао. Чисто для смака. І на цьому все. Наш крем закінчено. Його треба тільки залишилось перемішати. Ой, я це зробила дуже різко. У мене все порозліталося. Ну да, смачно, мені здається, що його буде замало. Я ще добавлю ложку туди сметани і добавлю трохи миндального молока, щоб воно не було прям таке густе-густе-густе.
Прийшла перевіряти бісквіт. Він десь, ну, поки ми робили крем, він пекся. Бачите, дирка, це я вже вилкою його перевірила. Чи він вже готовий. Ну, він по краям тут уже нормальний, а там внутрі він ще сирий. Тому, а, бачите, ми його на 20 хвилин поставили, на 25, по-моєму, я не пам'ятаю скільки, на 25, по-моєму, 10 хвилин він уже печеться. Ось такий красавчик. Він набух. Тому будемо ще чекати, коли він допечеться. А запах, який на кухні стоїть, все шоколадне, все таке смачне. У нас вже на часах скоро буде 6. Ну, як скоро, ще не скоро. Ну, коротше, вже шостий час. І ми ёлку, кстати, поставили. Я вам потім ще її покажу. Ось щось у мене камера грязна, я вас зараз протру. Покажу, коли ми виключимо світло, кстати. І ночі, коли воно буде горіти гірляндами. Завтра ж Миколай, кстати. Ну, а поки бісквіт буде печся, то я приберу на столі, бо просто подивіться, який там срач. Зараз буде щелчок, а тут буде чисто. Готово. Зараз я оце залишила, бо я буду ще зараз коржі намазувати. Треба протерти стол, бо подивіться, що тут твориться. І на полу теж, бачите, у мене все порозсипалося тут. Все какао, весь шоколад, все порозліталось в пух і прах. Йому залишилося ще 9 хвилин пектись тут. А я вирішила подивитися, що тут з ним происходит. Подивіться, який він уже набухший. Так, ну, бачите, вилка вже суха. Тут у мене трохи срач на цій стороні кухні. Він готовий, ми його витащили раніше, на 6 хвилин ми його раніше витащили. Подивіться, який він гарний, я в шокі. Ой, опять можна просто. Ну, вообще просто шикарний. Ми його зараз на 30 хвилин так залишимо, щоб він не опав. І потім вже будемо його розрізати і мазати кремом. Так, ну що ж, наконец-то вже наш бісквіт остив. Він стояв десь хвилин 30. Ну і хватить з нього, я вже хочу його покуштувати. Зараз я його швидко відділю від форми. Як ви поняли, на маслі він дуже гарно відлипає від форми, взагалі не прилипає до неї. Подивіться просто, який він у нас красивий. Подивіться, який він у нас класний вийшов. Я не вірю, що це я сама ось такий гарний тортик зробила. Що я зараз хочу зробити? Я зараз його перестелю кудись, не знаю, куди. Короче, ладно, пусть там буде, не знаю, куди хотіти. Я його хочу розділити напополам і ще посередині кремом змазати.
Ну, який класний, який класнючий.
Да-да. Так очень аккуратно.
Я дуже обережно.
Я зараз буду таким кремом змазувати.
Дуже обережно. Пропікся.
Ого, ну как.
Ну, ти знаєш, якщо він навіть трошки десь, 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 він же буде смазаний кремом, тому це буде добре. Ще треба одну тарілочку, давай її. Ще одну, щоб я поклала сюди і сюди.
Вау, целый день на него ушло.
Вот это не ушел, что быстро я вообще думала.
Ну, часа 3, наверное.
Это ж когда ты все вот это смажешь, вот когда смажешь.
Надо вообще аккуратно.
Ну, вони такі завжди.
Ладно, я дальше сама. Так, ну він трохи тут розвалився, звісно, ну ладно. Зараз ми його будемо змазувати. Спочатку посередині. Ось таким нашим кремом смачнесеньким. Ми його так змазуємо. І, в принципі, непоганий такий тортик у нас вийде. Ну що ж, я вже закінчила наш тортик. Ось такий він класний получився. Просто подивіться, який він м'ягусенький, який він пухкий і дуже смачний. Зараз ми його будемо розрізати, я вам його покажу. І я вам його покажу в розрізі. Зараз я його буду нарізати. Воно ще тут трохи є крему, звісно. Але він вже з миски не виколупується, тому ось так. Нарізаємо. Вау, він дуже легко ріжеться. Просто тає, як по маслу вообще. Нарізаємо його. Тільки замала тарілка для нього, тому я тут придержую. О, крем прям тече з нього. Вау. Ну класно, давайте я вам покажу зараз. Уже я покладу на тарілку кусочок. Просто подивіться, який тортик у нас вийшов. Він дуже гарний, а саме головне, що він дуже смачний. Засніму мамину реакцію.
Дуже смачний, настолько нежный. Он прям тает во рту.
М? Так що готуйте такий тортик. Ну, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайку, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. До нових зустрічей, всім пока-пока!